Да, я та сама мама, яка перший рік малюка робила все ідеально і по книжці. А потім все пішло по пі. Я стільки інформації читала, стільки спеціалістів наслухалась. До речі, ви можете послухати безкоштовно на моєму ютуб каналі. Тільки всього не робила. Перший рік я була тупо ідеальна мамка, яка знає все про малюків. Ну, чи думає, що знає. А потім дитині виповнилось рік, і мене трошки попустило. Тому зараз я себе сміливо можу назвати не ідеальною мамою і беру собі цей статус. Моя дитина знає, що таке Макдональдс. І навіть може там з'їсти сендвіч без соусів, просто з сиром. Да, я іноді зриваюсь на дитину. Корю себе після цього, але я теж жива людина. Моя дитина може дивитись мультики. Хоча до року я їх забороняла категорично. А зараз ми вивели формулу, в якої нам класно і дитині, тому що раз на півтора-два тижні ми сідаємо всією родиною і дивимося великий мультик по типу Мадагаскару. Для нас це відпочинок, для дитини відпочинок і разом проведене сім'єю час. Коротше, суть цього спічу. Ваш вибір – це є правильний вибір. Читайте, багато дізнавайтесь, шукайте, але не критикуйте себе за помилки, не критикуйте себе за те, що ви щось робите не по книжці, тому що ви жива людина, дитина жива людина. Будьте просто достатньо хорошою мамою.